Вітаю! У цьому відео ми покажемо, як легко налаштувати вигляд вашого нового інтернет-магазину. Зараз ми бачимо стандартний шаблон: сірий фон, відсутні категорії та товари. Перейшовши у розділ «Магазин», бачимо фільтри, але сама вітрина порожня. Давайте це виправимо і надамо сайту індивідуальності. Для цього переходимо до панелі управління. Наш перший крок – базові налаштування. Тут ми вказуємо назву нашого сайту, введемо SHOPS точка U A. Ця назва буде відображатися у вкладці браузера, а також у шапці сайту. Прокручуємо сторінку вниз і натискаємо «Зберегти налаштування». Тепер повернемося на головну сторінку і оновимо її чудово. Назва в шапці сайту змінилася на SHOPS точка U A. Далі. Давайте змінимо кольорову схему. Переходимо до розділу «Оформлення» у панелі управління. Ми хочемо зробити сайт у темних тонах. Змінюємо колір верхньої частини сайту, хедер та колір підвалу, футер, зі стандартного сірого на чорний. Так само оновимо колір для мобільного меню, щоб усе виглядало гармонійно. Зберігаємо зміни. Оновлюємо сторінку. Як бачимо, шапка та підвал тепер чорні. Сайт одразу набув більш стильного та завершеного вигляду. Тепер потрібно заповнити підвал корисною інформацією. Переходимо в налаштування підвалу. Додаємо посилання на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, X та YouTube. Нижче вказуємо контактний номер телефону, електронну пошту, текст копірайту, наприклад, Made in Ukraine, та додаємо короткий опис для розділу «Про нас». Натискаємо «Зберегти налаштування». Повертаємось на сайт і знову оновлюємо сторінку. Тепер наш підвал повністю заповнений. З'явився текст «Про нас», контактні дані та клікабельні іконки соціальних мереж. Головній сторінці не вистачає яскравого акценту. Повертаємось до адмінпанелі і цього разу обираємо розділ «Слайдер». Натискаємо «Виберіть файл» і завантажуємо наше заздалегідь підготовлене зображення для головного банера. Файл успішно завантажено. Тепер натискаємо кнопку «Додати слайд». Перевіряємо результат на сайті. Є яскравий, привабливий банер тепер прикрашає нашу головну сторінку. Але оскільки це слайдер, давайте додамо ще одне зображення, щоб банери динамічно змінювали один одного. Для прикладу, ми завантажимо те саме зображення ще раз. Оновлюємо сторінку. Зверніть увагу, внизу банера з'явилися крапки навігації. Тепер слайдер активний і автоматично перемикається між зображеннями.
Буквально за три хвилини ми перетворили порожній шаблон на стильний та інформативний магазин, готовий до додавання товарів.